Замахнулися на корупцію. Громадські активісти у центрі столиці боролися із фінансовою недугою кулаками. Влаштували бої з корупцією зі справжнім рингом та боксерськими грушами. Били звичайні кияни. Акцію влаштували, аби переконати українців не давати на лапу чиновникам, адже щодня на хабарі співвітчизники витрачають від трьох до восьми мільйонів гривень. Чи вдалося відмовити від здирництва, перевіряла Анастасія Станко.
Корупцію б'ють просто посеред Хрещатика. Завдати удару у голову хабарництву першим виходить Юрій. Хлопець зацідив у корупцію аж на сімсот шістдесят сім очок. І зізнається, це вперше, коли не вона його, а він її.
И взятки давал, и много чего предлагал. Ну, разные есть варианты.
Рекорд Юрія одразу намагаються побити інші столичні перехожі. Тим часом учасники акції провокують киян на хабар.
Найдешевші протокольчики, не треба бігати у ДАІ, не треба бігати по касах, все на місці. Прийшли, порішали.
Дипломні роботи, кандидатські, докторські на любі теми від любих інститутів.
Липові аналізи, липові препарати.
На такі незаконні послуги українці викидають мільйони гривень щодня, підрахували в організації «Європейський вибір». Скільки і за що дають на лапу чиновникам, громадські активісти моніторили вісім місяців. Виявилося, найчастіше гроші в конвертах дають, аби влаштувати дитину в хороший садок чи школу і за послуги лікарів.
Ми отримали за цей час більше тисячі повідомлень на загальну суму півтора мільйона гривень. Щоб влаштувати дитину в дитячий садок в Криму, коштує півтори-дві тисячі гривень.
Тож, аби відбити бажання давати хабар, громадська організація влаштувала публічний бій корупції. Активісти переконані, така наочність події краще, ніж розмови про те, що підкуп – це погано. Однак кияни стверджують, в Україні корупція вже нездоланна. І зізнаються, замість боротися з монстром, часто його підгодовують. А ви давали хабарі? Корупції сприяли хоч раз в житті?
Давал, да.
А чому?
А потому что иначе выгонят с работы.
Я ні в кого не брала ніяких взяток, нікому нічого. А давати приходиться для того, щоб щось. Без грошей нічого тепер не зробиш.
Фіналом антикорупційної акції став двобій чесного громадянина з хабарником. Герої, що ними стали звичайні перехожі, на ринзі влаштували справжній двобій. Пані Стефанія слідкує за боротьбою і розмірковує, чому та корупція незнищенна.
Навіть і ті, що борються з нею, і теж потрошки хапають.
Врешті суперники закінчують бій. Виявляється, все так, як спрогнозувала глядачка.
Победила дружба.
Мы поделим деньги пополам. И туда, и туда.
Да.
Анастасія Станко та Василь Мартищенко, ТВі.